Тут жахливі прекрасні етюди почергово впадають в зіниці.
Котики. Але не тільки за кордоном вміють робити гарне взуття.
Тут потворні руїни промзони і яскраві квітки на осонні.
Берці For The Victory. Це чудовий приклад того, що українці вміють.
Свої суворі закони, протиставлені беззаконню. Тут народжуються мрії про яскраве щасливе майбутнє.
Літня модель, нубук та кордура.
Тут у серці постійно гріє щось далеке і щось відсутнє.
Зручні.
Тут приходять дитячі малюнки, від яких перехоплює подих, і одягають важкі обладунки ті, хто легко йдуть на подвиг.
Виробник перевірений зимою та відгуками котиків і котусь, які розказали, як носиться це взуття. І повірте, відгуки мене вразили в хорошому сенсі цього слова. Тому що, незважаючи на те, що вони мають трішки простіший вигляд, ніж дороге закордонне взуття, вони дуже надійні, дуже зручні, досить легкі, досить легкі, якісно зроблені. Модель літня, тому нубук та кордура зсередини не утеплені ніякими підкладками. Зсередини ми бачимо тільки бавовну. А бавовну ми любимо, правда, котики? Високі, гарно тримають форму і захищають ногу.
Розподілені фронту ділянки, вірні друзі, надійні ланки, туманні ранки, обов'язки, забаганки.
Зручно ходити. Демісезонна модель відходила повністю зиму, не в одного котика.
І забаганки у мене ще ті, зі щитом, а не на щиті, ще ніколи в своєму житті я так вижити не хотів.
Зимові показали себе крутіше, ніж деякі дорогі виробники. Тому ми їх дуже чекали і дуже раді, що вони є. Розміри доступні до замовлення всі. Колір може бути олива, койот та чорний. А в даний момент вже зараз можна прийти або зателефонувати, написати та забрати вже розмір сорок один, сорок два, сорок три та сорок п'ять. Бо інші розміри, ще не встигнувши потрапити у наші веселі відеоогляди, вже були розкуплені котиками, які їх дуже чекали і прибігли відразу, як тільки дізналися, що вони вже тут. Гарні, зручні, класні та надійні. І ціна демократична. Точно, точно.
Скоро буду вдома.